Мої вітання, друзі, це просто фантастичний соус чилі. Солодкуватий смак з легкою кислинкою, ароматний, чудово підходить до м'яса, риби, до пасти або картоплі та будь-до чого за вашим бажанням. Всього лише перець, але смак неймовірний. Робиться надзвичайно просто і швидко. Ходімо готувати. Потрібно взяти солодкий м'ясистий перець 1400 г. Очищаємо його від насіння та розрізаємо на зручні шматочки. Сюди ж гострий перець 8 штук, також очищаємо його від насіння та розрізаємо на шматочки. Тільки бажано це робити в рукавичках, тому що потім дуже печуть руки. Але є хороший метод позбутися печіння. Потрібно потерти руки соняшниковою олією, на ватний диск налити і пару хвилин терти місце, де є печіння. Потім змити теплою водою з милом. Допомагає, перевірено на собі. А тепер викладаємо і солодкий, і гострий перець в чашу блендера та перебиваємо буквально 30 секунд, щоб залишились дрібні шматочки. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Далі до перцю додаємо 1 кг цукру та 900 мл оцту 9%. Це небагато, не турбуйтеся, саме така пропорція є ідеальною для такого соусу. Перемішуємо та виливаємо в велику кастрюлю або широку пательню. Чим ширша буде поверхня випаровування, тим швидше приготується та загусне соус. В процесі приготування він має активно кипіти на вогні вище середнього. Періодично помішуйте суміш, щоб не пригорало. Готовий соус має бути приблизно ось такої густоти. Після охолодження він ще трішки загусне, тому цього достатньо. У мене пішло десь 55-60 хвилин, щоб отримати таку густоту. Тепер в чисті вимиті банки наливаємо соус та закручуємо кришками. Такий соус можна зберігати в холодильнику, підвалі або будь-якому темному прохолодному місці. Він чудово стоїть завдяки оцту в складі. Коли соус ще гарячий, то має ось таку густоту. А коли остигне, то стає густіше. Ось такий. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Діліться в коментарях, які ви полюбляєте соуси. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя.